Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про компанію з мого інвестиційного портфеля, на якій мені вдалося заробити 100% в доларах. Так що думаю, що відео буде цікаве, прошу вас наперед ставити лайки і підписуватися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Друзі, вартість мого портфеля вже 32 215 доларів. Це завдяки, власне, регулярним поповненням, а по-друге, що в мене є компанія, в яку в мене вложено, в принципі, немало, немаленький відсоток взагалі капіталу, але й на який мені вдалося заробити аж цілих 100%. Одразу можете побачити, що це компанія під назвою META. У мене є 18 акцій даної компанії. Середня ціна покупки однієї даної акції це 138 доларів 42 центи, а ринкова вартість всіх цих позицій це 4902 долари, з яких приріст капіталу це 2410. Тобто, якщо я натисну, наприклад, на назву даної компанії, так, то мені одразу тут внизу покаже ще така більша інформація. Отже, можете побачити, там, яка середня ціна, базова вартість. Це, власне, скільки я вложив в дану компанію, а це, власне, 2490 доларів. Ну і скільки компанія, ціла позиція, точніше, є варта, 4902. Ну і, власне, який приріст капіталу? Це 2404 долари на сьогоднішній день, на дану хвилину, можна так сказати. І в сумі по даній компанії мені вдалося заробити 96,5%. Думаю, що це непоганий такий результат. Можете подивитися тут на графіку, як змінювалася вартість акцій за останній час. Ну і середня ціна покупки моїх тих акцій. Можете побачити те, що, наприклад, там від 2016 року акції тоді були варті 115 доларів, так збільшувалися помаленьку, помаленьку збільшувалися там до 200, потім бачимо 18 рік падіння до 130, потім знову відросло до 220, опустилося до 140, ну і вже від початку пандемії коронавірусу, тут бачите від березня місяця, лютого, тобто коли почалася пандемія, люди почали сидіти вдома і використовувати більше соцмережі, то вартість компанії, то вартість акцій компанії теж почала дуже стрімко зростати. І на своєму максимумі одна акція компанії META, або це колишня назва компанії, це, ну, точніше, нова назва компанії Facebook, була аж на вартості 380 там з гаком доларів. Потім бачимо, що Марк Цукерберг почав там дуже великі гроші вкладати в віртуальну реальність, і вона, Бачимо, не дуже подобалося інвесторам, і акції почали опускатися. Ну і опускалися аж до рівня 89 доларів. Якщо подивитися тут, власне, вересень, жовтень, десь в жовтні місяці акції коштували десь приблизно 80 з чимось, там майже 90 доларів. Хочу вам сказати, що якщо подивитися отак, просто так схематично, то ви не повірите, але мені вдалося заінвестувати вже, в принципі, немаленьку суму грошей, власне, на самому-самому дні. Тут, чесно кажучи, навіть мені тут важко побачити, там 85 доларів, в принципі, не було такої ціни, було 88 доларів, а мені вдалося купити акції по 89 доларів за одну штуку. Я тоді купив, давайте подивимося, може десь тут в історії, ні, тут, на жаль, немає в історії. Я купив тоді хіба 8 акцій, чи навіть 9 акцій там на 700 доларів, власне, на самому-самому дні. Ну, але кажу, що важко вгадати, коли то дно буде, тому я регулярно купував акції. Почав їх купувати, коли вони торгувалися десь в діапазоні 220 доларів. Це, власне, після даного такого падіння, десь приблизно тут починав купувати. Потім купував за 180 доларів, 140 доларів, 130 доларів. Ну і найменша вартість це була тих 89 доларів. Ну і від того часу, подивіться, буквально кожного дня, кожного тижня і кожного місяця компанія тільки робить то, що зростає. І на сьогоднішній день одна акція варта 271 долар 39 центів. Так що мені подивіться буквально від самого дна. Давайте навіть подивимося, просто так впишемо, наприклад, META в Google. Давайте подивимося, наприклад, 5 років, рік. О, тут 88, 90, то, власне, якби я тоді заінвестував просто набагато більшу суму, як я заінвестував, хоча, в принципі, теж не маленьку, то від того часу, від самого дна, мені би вдалося зробити 205%. Тобто збільшити свої гроші в 3 рази. Тобто заінвестував 1000 доларів, тут би міг продати, тобто зараз міг би продати, наприклад, за 3000 доларів. В принципі, непоганий такий заробіток, але кажу вам, що важко вгадати, коли буде то саме дно. То воно було, власне, 3-4 листопада 2022 року. І давайте відкрию вам свою табличку, яку створив тут, власне, для слідкування інвестицій. У мене тут є така закладочка, як Інтерактів Брокерс. Давайте вам покажу, власне, що 3 листопада купив акції по 89 доларів. Подивіться, на самому-самому дні 3 листопада мені вдалося купити по 89 доларів за штуку одну, за одну акцію. 8 акцій мені тоді вдалося купити на 712 доларів. Але подивіться, бачите, що починав акції купувати за 220 доларів, 160 доларів, 156, 127, ну і власне 100, і власне 89. Коли акції почали відростати, я думаю, їх докупити. Ну, але просто на там той час не мав грошей і, ну, якось так <laughs> Не повезло, можна так сказати. Ну, але нема що перейматися, і так 100% по позиції це непоганий такий результат. Ну і хочу вам сказати, вам, можливо, теж цікаво, скільки акція може коштувати в майбутньому, чи вона буде далі зростати, чи, можливо, її буде варто зараз продати, так? Ну, бо я колись знімав відеоролик, в якому розказував, що акції можуть коштувати прям набагато і набагато більше, там і по 400, і 500 доларів за одну акцію. Взагалі, з чого формується вартість акції? Це, власне, кількість акцій в обороті, скільки компанія має в сумі в обороті акцій, ну і, власне, скільки компанія заробляє в сумі. Це даний дохід буде збільшуватися, ну то логічно буде і збільшуватися вартість самої акції. Ну і, власне, давайте подивимося, в мене є такий спеціальний сайт, як Stock Analysis, компанія Meta Platform. Самі аналітики прогнозують, що компанія може коштувати від 110 доларів до 350. Це, власне, топ-аналітики прогнозують ціну від 220 до 350, тобто середня ціна 282 долари, тобто майже така, як зараз. Давайте подивимося в фінанси компанії. Тут з 2014 року і до 2022 року виручка компанії збільшилася в 10 разів. Давайте подивимося, чистий дохід збільшився з 3 там мільярдів до майже 23, тобто теж в 9 разів, так що дуже непоганий ріст. І кількість акцій в обороті майже, в принципі, на тому самому рівні, але бачимо, що за останній рік компанія викупила з ринку 5,5% акцій, так що, в принципі, це взагалі дуже круто, що аж такий сильний байбек. Ну і тут є така штука, як EPS, тобто заробіток на одну акцію. І, власне, з даного заробітку формується вартість самої акції. Ну, але ще, в принципі, є таке, як оцінка самих інвесторів даної компанії. Якщо оцінка висока, тобто ціна до доходу є висока, то і власне, EPS є високий, то, власне, з того формується, що компанія коштує дорого. Ну і якщо, в принципі, EPS менший і оцінка аналітиків менша, наприклад, ну, то акції робляться дешевшими. Ну і давайте на підставі тих даних порахуємо, скільки компанія може коштувати в майбутньому. Подивіться, компанія за 2022 рік заробила на одну акцію 8,5 доларів. Але подивіться, за 2021 рік ця цифра склала аж майже 14 доларів. Ну і подивіться, тут ми вже знаємо, скільки компанія заробляла в минулому. Є тут такі прогнози, як в майбутньому, скільки аналітики прогнозують, як компанія заробить. Ну, але нам, крім того, потрібно знати, як компанія була оцінена в минулому. Тобто, дивіться, є тут така закладочка в фінансах, як Ratio. Якщо ми сюди натиснемо, то можемо побачити, наприклад, яка капіталізація компанії була, як вона змінювалася, так, який, власне, що мені потрібно, так, щоб так оцінити і Прогнозувати вартість акцій – це, власне, оцінка самої компанії, тобто ціна до доходу, яка була в кожному з останніх років. Ну і подивіться, у 2015 році компанія була дорого оцінена, бо ціна до доходу була аж на діапазоні 81, потім 32, 32, 17, 31, 26, 23, 13. Це, власне, коли акції дуже дешево коштували, тоді по 89 доларів, то, власне, компанія була так оцінена. Ну і зараз маємо оцінка десь приблизно 33-34. Тобто, якщо взяти таке середнє значення з даних тих останніх 10 років, ну, то маємо, що компанія торгується з показником P на I або ціни до доходу в діапазоні 30. Ну, якщо маємо ті дані, тобто 30, і давайте подивимося так forecast або майбутнє. Тобто скільки прогнозують аналітики, як компанія буде заробляти, ну то маємо тут таке. То інформація до 2027 року, щоправда, це власне виручка компанії, як буде збільшуватися. Там, в принципі, бачите, що не є великий ріст в майбутньому, там 7%, 11, 8, 8. Це набагато скромніші показники, які були за минулі роки, бо тут було 37, 26, 21, 37. Ну, але все-таки ріст і досить таки активний, там в діапазоні майже 10% кожного року. Тобто, виходить, що, наприклад, у 2027 році компанія мала би в сумі виручка її скласти 100 майже 80 мільярдів. Ну, але нам, в принципі, не до кінця важливо сама виручка, нам потрібно знати, скільки в сумі компанія заробить на одну акцію, тобто чистого такого доходу. І це маємо EPS. І подивіться, як він має, в принципі, збільшуватися. У 2021 році, тобто коли була пандемія ще так, компанія заробляла на одну акцію 14 доларів. Потім у 2022 році, коли акції вже були дешевшими, бо їх аналітик, ну просто люди почали продавати, так і взагалі компанія менше заробила, бо заробила 8,6 долара на акцію. Але бачимо, з 2023 року є активний такий ріст, і там в діапазоні майже 20% з року в рік. Ну і подивіться, виходить на те, що приблизно, це власне це такий прогноз, це не факт, що так буде, але у 2027 році компанія мала би заробити 18, трошки більше як 18 доларів. Ну і тобто, що ми маємо і як можна оцінити, скільки акція може коштувати в 2027 році. Подивіться, 18 доларів, просто відкриєте собі звичайний калькулятор, наприклад, просто впишіть собі калькулятор. Ну і давайте візьмемо тут просто ті дані, те, що воно є, 18 доларів 22 центи, ну просто давайте заокруглимо 18 доларів, що компанія заробить. Якщо компанія буде оцінена в стільки само ціни до доходу, тобто 30, ну то маємо, множимо 18 на 30, Получається 540 доларів. Тобто стільки компанія мала би коштувати в 2027 році. 540 доларів на сьогоднішній день компанія коштує 270. Тобто від сьогоднішньої вартості компанія може зрости ще в два рази до 2027 року. А це маємо лише якихось 4 роки, що дає нам більше як 20% річних. Чи варто інвестувати по сьогоднішніх цінах, ну то мусите самі прийняти для себе таке рішення. Я вам нічого нав'язувати не буду. На сьогоднішній день я акції META продавати не збираюся, але і в принципі купувати теж не збираюся. Можливо, буде якась корекція, там в діапазоні 200 доларів, почну ще збільшувати позицію в даній компанії. Надіюся, вам відео сподобалося. Надіюся, зрозуміли, як оцінювати прогнози, дивитися на ті прогнози і оцінювати, і думати, скільки акція може коштувати в майбутньому. Але то, крім даних таких цифр, даних є ще багато-багато інших, через що може просто змінитися і оцінка компанії, і виручка компанії. Ну і в принципі такі дані, які важливі для всіх інвесторів і для самої вартості акції. Надіюся, вам відео сподобалося. Звісно, лайк, підписка. Па-па!